Срочные новости приходят из Стамбула. Делегация России покинула место проведения второго раунда переговоров с Украиной в Стамбуле. И это произошло только что. Продолжались переговоры один час и четыре минуты. Первый раунд, напомним, был почти вдвое дольше. Говорили, как и в прошлый раз, на русском языке. Мединский заявил, что удовлетворен переговорами. И только что глава нашей делегации подвел итоги встречи. Раскрыл детали нашего российского меморандума о прекращении конфликта и обозначил конкретные договоренности с Киевом. Их немало. Слушаем внимательно Мединского.
Во-первых, мы передали наш меморандум турецкой стороне, который состоит из двух частей. Первое. Как достичь настоящего долгосрочного мира. И вторая часть. Какие сделать шаги, чтобы был возможен полноценный, было возможно полноценное прекращение огня. Причем во второй части даже есть вариативность. Поступить по этому пути или по этому. Меморандум достаточно подробный, проработанный с нашей стороны. Поэтому украинская сторона решила взять его на изучение. Изучат, ответят, мы посмотрим. Кроме этого, мы решили несколько практических вопросов. Во-первых, мы в одностороннем порядке передаем украинской стороне шесть тысяч замороженных тел погибших украинских солдат и офицеров. Они хранились у нас. Мы все, что могли, идентифицировали, провели тесты Д Н К, выяснили, кто они. И прямо организованно, специальными составами на следующей неделе эти тела украинской стороне передадим, чтобы они могли их по-человечески похоронить. Я не знаю, есть ли какие-то в нашу сторону, если у них есть какие-то тела с их стороны, мы тоже примем. Пока этого мы не знаем. Во-вторых, мы договорились о самом крупномасштабном обмене пленными по следующей формуле. Во-первых, все тяжело раненые, тяжело больные будут обменены по принципу «все на всех». Это гуманитарный жест с нашей стороны. Во-вторых, по такой же формуле «все на всех» будут обменены молодые солдаты в возрасте до двадцати пяти лет. При этом общий э, Потолок обмена будет не менее тысячи человек с каждой стороны. Не менее тысячи. Возможно, будет больше. Сейчас эти цифры подбиваются. Далее мы договорились о том, что будут установлены постоянные медицинские комиссии, на основании заключения которых стороны будут, не дожидаясь больших политических решений, формировать списки на обмен тяжело ранеными бойцами. Выздоравливать лучше дома. Такие обмены будут проходить регулярно, в рабочем порядке. Ну и, наконец, последнее предложение, которое прозвучало с нашей стороны, поскольку часто наши украинские, украинская сторона все время говорит о необходимости прекращения огня, достаточно в общих словах, мы предложили конкретное прекращение огня на два-три дня на отдельных участках фронта. Это будет сейчас отработано нашими специалистами военными, с украинскими. Для чего делается короткое на участках прекращение огня с выключением дронов и так далее. Чтобы могли подобрать командиры трупы своих солдат. Сейчас жарко, там антисанитарная ситуация в серой зоне, опасности эпидемии. Поэтому мы хотим создать возможность, тем более, что российская армия наступает, соответственно, скажем откровенно, их солдат в этой серой зоне намного больше. Мы хотим создать условия, чтобы эти тела погибших были собраны и тут же на месте быстро переданы для захоронения по-христиански.
Новый раунд переговоров Украина предложила провести во второй половине июня с двадцатого по тридцатое число. Говорил Умеров при этом по-английски во время пресс-подхода. Текст читал, вопросы СМИ проигнорировал. Подробности важнейшей встречи в нашем материале. Один час и четыре минуты продолжались прямые переговоры Москвы и Киева во дворце Чираган-Сарай. Это на сорок пять минут меньше, чем две недели назад в резиденции Долмабахче. Новое место просто больше, поэтому переговоры переехали. Турция по окончании переговоров пригласила делегации на обед. По словам источников в турецком МИДе, переговоры завершились не негативно.
Нет, не поставили, я не знаю.
Разговаривали стороны по-русски, как и в прошлый раз. Начал традиционно глава турецкого МИДа Хакан Фидан и обозначил свое видение предмета переговоров.
on altı Mayıs'tan iki hafta sonra
С шестнадцатого мая прошло две недели, и мы очень рады, что проводим второй раунд прямых контактов.
Sayın Cumhurbaşkanımız
Наш президент находится в постоянном контакте с президентом Зеленским и президентом Путиным. На прошлой неделе я посетил Москву и Киев, где подготовил почву для сегодняшней встречи. Мы продолжаем обсуждение вопросов перемирия и мирного урегулирования и также намерены рассмотреть следующий шаг после обмена военнопленными. Мы надеемся обсудить и перспективу встречи лидеров.
Рядом с Фиданом глава турецкой разведки Ибрагим Калын и начальник генштаба Турции Метин Гюрак. Наша делегация в прежнем составе. По левую руку от помощника президента Мединского замминистра иностранных дел Галузин. Он отвечает за все постсоветское пространство. По правую герой России, легендарный адмирал, начальник ГРУ Игорь Костюков. Далее замминистра обороны Александр Фомин. Он курирует международные контакты по линии армии.
Ердоган запропонував провести тристоронній саміт Зеленський, Путін, Трамп у Стамбулі чи Анкарі. Невдовзі після завершення другого раунду перемовин між російською та українською делегаціями президент Туреччини виступив із промовою, який підбив підсумки зустрічі та висловив сподівання, що Стамбул став поворотним моментом у мирному процесі. Ердоган заявив, що працюватиме над організацією особистої зустрічі лідерів України та Російської Федерації. Далі буду цитувати. «Моє найбільше бажання для обох сторін зібрати разом Путіна та Зеленського в Стамбулі чи Анкарі. І навіть взяти з собою пана Трампа, каже Ердоган. Якщо вони погодяться, я хотів би побачитися з ними на цій зустрічі і таким чином перетворити Стамбул на центр миру. Ми зробимо кроки в цьому напрямку після цієї останньої зустрічі, зазначив Ердоган. Ну і ці його слова, і взагалі можливу зустріч Зеленського та російського диктатора Путіна вже прокоментував і Валерій Клочок. Далі можемо почути його думки.
Президент Туреччини каже, що готовий організувати саміт на чотирьох. Україна, Росія, Сполучені Штати Америки, ну і Туреччина. Ердоган хоче виступити миротворцем на трьох. Це нова така місія. Путін і Зеленський можуть зустрітися вже наприкінці червня чи на початку липня. На це розраховують друзі у Кремлі. І про це повідомив Умеров Зеленському після спілкування із Мединським. Тобто там проговорювався на двосторонній зустрічі Мединського і Умерова дуже широкий спектр питань. Це дуже примітно. Звісно, поки що якихось інших коментарів з боку Кремля немає, але це позиція, яку не спростовують Кремлі, тому я й кажу, що переговорний процес рухається. І те, що він рухається, також підтвердили учасники переговорної групи української на умовах анонімності для українських ЗМІ.
Після удару з Ес Бе У по російській авіації в межах операції «Павутина» Москва пригрозила зривом перемовин і продовженням бойових дій. Хоча тут, в принципі, можна і без «Павутини» було такі самі висновки робити, і вони б це саме сказали. Тим паче Зеленський сказав, що цього разу на переговорах російська сторона була не настільки нахабною, як то шістнадцятого травня було. Співрозмовник українських ЗМІ говорить про те, що зрушення на переговорах є. Однак Москва навмисно зосереджується на дрібницях для того, щоб тягнути час. Співрозмовники також говорять про те, що нещодавна операція Ес Бе У «Павутина», під час якої було уражено сорок один російський військовий літак, включно із стратегічними бомбардувальниками та літаками А п'ятдесят, вплинула на хід переговорів, хоча думки різняться з цього приводу. І кажуть, російська сторона чітко зазначила, що існує ризик зриву будь-яких перемовин, продовження бойових дій через такі кроки. В свою чергу, друзі, в Білому домі сказали, ну так, це війна, ми просто хочемо, щоб вона припинилася, але ніяким чином не засуджували цю спецоперацію проти стратегічної військової авіації Російської Федерації, що дуже примітно.
Що ще дуже примітно навздогін до псевдоперемовин, в які намагається грати Російська Федерація на догоду Ердоганам, Трампам та іншим, давайте так політкоректно, політичним лідерам. А коли треба рашистам злити щось, ну, таке найбрутальніше, вони беруть морального виродка та дегенерата, який був президентом Росії, це дуже показово, звати його Дмитро Медведєв. От що ця паскуда написала сьогодні в себе на каналі. Всем, кто переживает и ждет возмездия, переживать нужно, это свойство нормального человека, возмездие неизбежно. При этом следует помнить, перший пункт пропускаю, армия наступает, всех победим, всех уничтожим. Це для цього алкаша не дивно. Другий пункт. Цілком важливий, бо це ж позиція Росії. Медведєв не говорить з підворітні. Тобто він може в ній сидить, але він озвучує позицію Кремля. Переговоры в Стамбуле нужны не для компромиссного мира на придуманных кем-то нереальных условиях, а для нашей скорейшей победы и полного уничтожения, як вони нашу називають, владу. В этом смысл российского меморандума, который вчера, вчера был опубликован. Тобто ця мразь пише про те, що вони хочуть просто примушувати Україну до капітуляції без купюр. Уже ніхто не прикидається, немає якогось там такого навіювання, що ми за мир. Можна перекласти е, і Трампу почитати це. Керолайн Левіт, може, чи хто там у них. В принципі, російську мову. Вітков, мабуть, знає російську мову, бо дуже тісно з Путіним спілкується. Та і сам Трамп, можливо, з перекладачем би там щось би вдалося йому. Хай би читали оце. Ну і нашим європейським партнерам теж великі сигнали. А, ну і так само про третій раунд перемовин. Знову ж таки, ну от, знову ж таки заяви, які Просто надвинятково характеризують російську делегацію і російський режим. Росія погодиться на третій раунд перемовин з Україною за двох умов, сказала ще одна істота, перший заступник голови Комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Чепа, якесь підозріле українське прізвище. Відсу... Умови які? Відсутність нових атак на кшталт підриву залізничних мостів, до яких Україна, вочевидь, і не причетна, та удару по, ударів по аеродромам стратегічної авіації, дотримання запропонованого Р Ф дво-триденного перемир'я на окремих ділянках фронту. Про перемир'я вже сказав Зеленський, що це тільки ідіоти можуть пропонувати таке точкове, а далі а поруч воювати. Ну і про те, що от це ми будемо говорити, якщо ви перестанете бити. Тобто дайте нам право на тероризм і право вчиняти воєнні злочини. Тобто наскільки, от оце, наскільки бидло в костюмах їздить отуди, влітає в Туреччину. Тобто ми будемо бити скільки хочемо по цивільним, ось вам Суми, будь ласка, перемовини пройшли. У нас типу право. Тільки ви вдарите по нашій авіації, жодна істота не загинула. На жаль, не знаю, як би сказати, на жаль чи на щастя, давайте нейтрально. Пам'ятаєте, позбавили життя водія тієї вантажівки, з якої злітали дрони. Ну, я, я не знаю про його життєвий шлях і не готовий нічого говорити. А, а як тільки ви вдарите, ми образимось. Ну, тобто це абсолютно моральні виродки, щури. Багато слів, але не всі можна говорити в ефірі. Тому бачимо, що оцей трек перемовин варто би було б уже якось докручувати до кінця. Він не вартий навіть часу на нього витраченого. На жаль, про Суми повідомляється, що кількість загиблих зросла до трьох осіб. Рятувальники, ДСНСники повідомляють про шістнадцять поранених. В одному з районів снаряд влучив у дорожнє покриття. Нагадаємо, мова про ракетні системи залпового вогню. Внаслідок вибуху зайнявся автомобіль. В іншому мікрорайоні пошкоджений багатоквартирний будинок, три приватних будинки, складська будівля, гараж, чотири автівки та одна з будівель лікарні. Все традиційно для терористів. Ну і ще Сергій Братчук писав, що над Кримським мостом сьогодні збили дрон, начебто уламки впали на проїжджу частину. Через те рух і перекривали тимчасово на кілька годин.